Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. 2 роки тому я приїхала у Сполучені Штати Америки та зараз проживаю неподалік від Сіетлу в штаті Вашингтон. Це відео – це продовження нашої поїздки по Каліфорнії. Першу частину про Лос-Анджелес ви вже можете переглянути на моєму каналі, а саме ця частина буде про наше відвідування національних парків, таких як Yosemite та Sequoia. Ми провели там 2 дні і в нас море емоцій, ми хочемо поділитися ними з вами. Сподіваюсь, вам все сподобається, тож приємного перегляду!
Після нашого чудового відпочинку в Лос-Анджелесі ми виїхали до національного парку Секвоя. Їхати було 4 години, тож ми сильно не спішились і виїхали ближче до обіду. Більша половина Каліфорнії виглядає ось так. Враження, ніби ти їдеш по пустелі, де іноді зустрічається якийсь оазис.
Ми вже виїхали з Лос-Анджелеса, і це наш сьомий день в поїздці. Зараз ми відправляємося в Sequoia National Park. Забронювали там кемпінг, заплатили $35 за нього. Зразу біля всіх локацій, які нам потрібні. І там ми будемо ночувати з палаткою. Купили класну палатку, каремати, покривала, подушки взяли собі і їдемо.
Спочатку в планах було також відвідати Joshua Tree, переночувати на кемпінгу і після цього їхати до Секвої. Але 45 градусів жари нас зупинило, і ми вирішили, що ще й колись та й відвідаємо цей парк. Але якщо у вас є можливість, обов'язково відвідайте його. Він дійсно відомий своїм унікальним ландшафтом, який поєднує дві пустелі – Мохаве та Колорадо. Головною природною пам'яткою є дерево юка коротколисте, яке називають деревом Джошуа. Рекомендую туди поїхати на кемпінг, щоб вночі поспостерігати за зоряним небом через відсутність світлового забруднення. Але перед тим, як їхати, перевірте, будь ласка, погоду, так як вночі іноді буває 25-30 градусів жари. В цій подорожі погода міняється на кожній локації, і клімат також. Іноді аж погано було від цього. Наприклад, тут, де ми їдемо зараз, 45 градусів жари, а виїхали ми з Лос-Анджелеса, коли було 23 градуси.
Приїхала в Макдональдс поїсти. Мій чоловік пішов брати бургери. Ми з Песією сидимо, охолоджуємося від тої жари. Ми заїхали в якесь містечко біля Секвої вже. Ще лишилося 2 годинки, а всього-навсього 70 миль. Ну, зараз буде така трішки дорога валятися хвильками, як я називаю. Перестали подобатися ці окуляри.
І фільтр у ньому, боже, кайф. Просто гляньте, який кайф. Я ніяк не можу такий фільтр на відео знайти.
Ми також прогулялись в магазині Marshalls, щоб трішки остити і щоб Аксі розімнув лапки, так як по асфальті він не міг ходити через те, що він був надто гарячий. Тут дорога почалась вже важкою, з крутими поворотами. Моментами я думала, що ми зараз розвернемось і не поїдемо вже сюди, але ні, бажання побачити секвою перемагає. Краєвиди тут, звичайно, просто вау, хочеться зупинятись і насолоджуватись цим видом годинами. Перша відома локація цього парку є Tunnel Rock. Ми не зупинялись, але виглядає прикольно. Раніше під цією брилою проходили автомобілі, але зараз тунель закритий для руху транспорту. Сьогодні туристи можуть зупинитись тут, щоб зробити фото під цим природним утворенням або поруч з ним. До речі, в літній сезон, здається, з 7 ранку до 4 вечора потрібно бронювати місце для заїзду онлайн на сайті Національного парку, яке коштує $2, так як багато машин і, скоріш за все, вас розвернуть, щоб знайти мережу та забронювати місце. Іноді місць може не бути, та вам доведеться чекати до 4 години. Цього разу ми приїхали якраз по 4-й, тож ми не бронювали нічого. А ось і заїзд в відомий Sequoia National Park. Ми показали наш пропуск на рік, який коштував нам $80, та нам видали карту парку. Національний парк Секвоя розташований у південній частині гір Сієра-Невада в Каліфорнії. Він відомий своїми велетенськими секвоями, найбільшими деревами на планеті за об'ємом. Також їх називають дерева-гіганти. Парк було засновано у 1890 році та охоплює площу понад 1600 квадратних кілометрів. У парку присутній помірний клімат із чітко вираженими всіма сезонами. На нижчих висотах літо тепле, але з висотою температура знижується і на вершинах гір випадає сніг. Секвої дійсно вражають своїми масштабами. Більшість вершечків дерев я навіть не бачила. В цьому парку ви можете зустріти таких хижаків, як чорний ведмідь. Їх часто можна побачити в пошуках їжі, особливо біля кемпінгів або туристичних стежок. Всю дорогу я надіялась побачити його, але цього так і не сталося, на жаль. Оленів можна зустріти по всьому парку, особливо в лісах і луках. Їх часто можна побачити під час ранкових або вечірніх прогулянок. Койоти, які мешкають на всіх висотах, їх можна зустріти в лісах або відкритих просторах. Та рисі – це більш рідкісні хижаки, яких важче помітити, але вони тут також живуть.
Ми приїхали на ще одну відому локацію, яка називається Tunnel Log. Це впале дерево секвої, в якому вирізали тунель, через який можуть проїжджати автомобілі. Дерево впало на дорогу у 1937 році через природні причини. Щоб не перешкоджати руху транспорту, в його стовбурі зробили отвір висотою 2,5 метра. Tunnel Log символізує масштабність велетенських секвой і вміння людини співіснувати з природними явищами. Національний парк Секвоя вживає численні заходи для захисту екосистеми. Лісові пожежі тут відіграють важливу роль у підтримці здоров'я лісів, оскільки вони допомагають секвоям розмножуватися. Тож не дивно, що тут можна помітити багато вигорівших дерев. Ми приїхали на ще одну відому локацію, але до неї потрібно трішки йти. А ми із задоволенням прогуляємося біля цих дерев. Та Аксель вже декілька годин чекає на прогулянку. Ну що ж, найбільш відвідувана локація в цьому національному парку є Генерал Шерман. Це найвідоміше дерево в парку та найбільше дерево на землі за об'ємом. Його висота приблизно 84 метри, а об'єм понад 1487 кубічних метрів. Насправді дерево дуже велике. Ми зупинилися в магазині, щоб купити листівки та магнітик для нашої колекції, і відправилися в наш кемпінг, який називається Lodgepole Campground. Ми поставили нашу палатку, яку купили перед поїздкою, стільчики, які також купили перед поїздкою, і відправились в ресторан, поки не стало темно. Ми зустріли дуже багато бурундуків, але, на жаль, не ведмедів. Кемпінг дуже красивий. До речі, було трішки прохолодно, вночі бракувало все-таки спальника, хоч я була переконана, що не потрібно, але ні, потрібно, бо я замерзла, і двох пледів виявилось недостатньо. Цей металевий шкафчик спеціально зроблений, щоб ховати їжу від ведмедів. Така штука є на кожному місці. А тут я нарешті їм свій салат від Whole Foods, чекала цього моменту всю дорогу. Блін, ця палатка виглядає дуже інстаграмно. Для двох місця цілком хватає, але не з собакою, так як Акселю було замало місця, але йому, в принципі, всюди замало. До речі, мережа тут на диво хороша, і в цей вечір мені фотограф надіслав фото з весільної фотосесії, тож весь вечір я їх дивилась.
Цей гімнюк півночі не міг влягтись, а збоку бурундуки постійно бігали біля палатки, тож ми максимально не виспались. Виїхали з самого ранку трішки розчаровані, так як перед цим не забронювали місце на кемпінгу в Йосеміті, так як не знали, як Аксель буде спати вночі в палатці, і зранку не було жодного вільного місця на декілька днів. Тож ми забронювали готель вже біля Сан-Франциско і їдемо просто прогулятись півдня в цьому парку. Дорога до Йосеміті була більш плавнішою, ніж як їхати до Секвої, але температура в рази вища. В Йосеміті цього дня було дуже спекотно, 35 градусів жари. Ми все ще всю дорогу шукали ведмедів, але, на жаль, жодного не побачили. Також при виїзді з Sequoia National Park в сторону Yosemite можна відвідати ще один національний парк та заїхати на відому локацію General Grant Tree, яка є другим за величиною деревом на землі та одним із головних визначних пам'яток національного парку Kings Canyon. Ми сюди не заїжджали, так як часу було недостатньо, а вам обов'язково рекомендую заїхати. Також цікавим фактом про це дерево є те, що у 1926 році президент Келвін Кулідж оголосив General Grant Tree національним різдвяним деревом США. Це дерево символізує могутність і довголіття природи. До речі, при заїзді в національний парк у нас виникла проблема, про яку я згадувала раніше. Ми не забронювали місце, щоб заїхати в парк, а так як вільних місць не було, ми вже думали, що будемо сидіти в машині 5 годин. Але все-таки нас пропустили та видали карту парку, і ми поїхали далі. Дорога по Йосеміті просто надзвичайна, хоча рекомендую їхати сюди більш весняну або осінню пору року. Літом дуже спекотно та сонячно. Також обов'язково бронюйте кемпінг за декілька днів. І також, якщо їдете в сезон, місце для заїзду також бронюйте за декілька днів. Першою нашою локацією, до якої від головної дороги їхати півгодини, є Glacier Point. Glacier Point – це один із найвідоміших оглядових майданчиків у національному парку Yosemite, який пропонує приголомшливі панорамні види на Йосемітську долину, гранітні скелі, водоспади та навколишні гори. Розташований на висоті близько 2200 метрів над рівнем моря. В це місце можна потрапити з кінця весни до осені, оскільки взимку дорога закривається через сніг.
Одним із найпопулярніших маршрутів є похід Four Mile Trail, який починається біля основи долини Йосеміті і піднімається на Glacier Point, долаючи 4,8 милі. Ми зупинились тут, щоб купити щось перекусити. Мій чоловік вистояв велику чергу за сендвічем, поки я з Акселем насолоджувалася цим видом. Хочу приїхати сюди в осінню пору року або попасти в такий сезон, коли погода буде хоча б трішки прохолодніше. Це ідеальне місце для спостереження заходу сонця та нічного неба. Влітку, наприклад, тут проводять астрономічні тури. Наступною локацією є дивовижний Tunnel View, один із найвідоміших оглядових майданчиків у національному парку Йосеміті. Тут ви можете побачити Йосемітську долину із драматичними пейзажами, величезну гранітну скелю Ель Капітан, Half Dome, знаменитий напівсферичний моноліт вдалині, мальовничий Брайдвід Фал, який, кажуть, особливо гарний навесні. Tunnel View було відкрито в 1933 році і стало одним із найпопулярніших місць для фотографування в Йосеміті. Ми доїжджаємо в Yosemite Valley, яке є серцем цього національного парку. Долина є однією з найвідоміших і найбільш відвідуваних природних пам'яток у світі. Йосемітська долина була сформована льодовиками під час льодовикового періоду, яка залишила після себе круті стіни та широке плоске дно. Є безліч маршрутів для будь-якого рівня складності, від легких прогулянок до складних підйомів, таких як Mist Trail або підйом на Half Dome. Весною та на початку літа водоспади досягають піку своєї активності через танення снігів. В цій долині ви можете побачити Yosemite Falls, найвищий водопад у Північній Америці, що складається з трьох рівнів і має загальну висоту 739 метрів. Ми, на жаль, трішки прогулялися по території долини, купили магнітики та листівки і вирушили до готелю, щоб доїхати туди поки ще день. Ель Капітан є культовим місцем для альпіністів, і навіть спостерігачі можуть насолодитися видом альпіністів, які підкорюють його стіни.
Йосемітська долина пропонує кілька кемпінгів для тих, хто хоче залишитися на ніч і відчути природу в повній красі. Ціна кемпінгу за ніч починається від $50. Більшу половину дороги назад я проспала, так як дорога трішки важка і почувалася я від неї погано, тож, в принципі, нічого вам не знімала. Ми зупинились в містечку Санта-Роса, так як тут тепліше, ніж в Сан-Франциско, і спокійніше, а до Сан-Франциско їхати всього 50 хвилин. Готель є класний та доглянутий, в номері є все необхідне, а сам номер дуже красивий. За цей готель ми заплатили близько $150 з включеним сніданком. Є велика гардеробна, а найбільше мені сподобалась ванна кімната. Письмовий стіл, телевізор, велике ліжко king size, крісло і все виглядає дуже приємним та чистим. Ми замовили на вечір улюблену Панду Експрес та включили дивитися серіал «Сват» про спецназ Лос-Анджелеса. Ну, думаю, на цьому все.
Дякую, що подивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося і ви підпишетесь на мій канал, поставите лайки, підпишетесь на мій інстаграм, також на робочий інстаграм, я фотограф. В кінці відео я прикріплю фотографії з цієї поїздки, сподіваюсь, вони вам сподобаються. Тож, дякую за перегляд цього відео, всім до зустрічі!